Якісна і доступна медицина, доказові практики, сучасний менеджмент. Така місія Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Ми продовжуємо розповідати про підрозділи цієї установи. І просто зараз розкажемо про відділення мікрохірургії ока, а саме, як тут працюють і що лікують. У відділенні мікрохірургії ока лікуються хворі на 30 ліжках. Тут є стаціонарне відділення та ургентна служба.
24 години, 7 днів на тиждень, всі святкові дні, вихідні, завжди є лікар-офтальмолог, який готовий надати кваліфіковану допомогу. Звертаються найчастіше пацієнти з травмами, пацієнти з запаленнями або з якимись симптомами, які не можуть чекати до наступного робочого дня. Це різка втрата зору.
У стаціонарному відділенні та поліклініці працюють 23 лікарів-офтальмологів. Пацієнти можуть отримати весь спектр терапевтичних та хірургічних послуг. У відділенні мікрохірургії ока допомога надається при всіх захворюваннях очей – від патології повік до складних комбінованих втручань на кришталику чи сітківці.
Доброго дня! Як почуваєтесь сьогодні?
Добре, нормально.
Все добре, та? Лікування? Все гарно. А ви? Ви на операцію поступили? На завтра готуємося на операцію. Сьогодні спокійно готуємося, відпочивайте, гарно виспіться. Завтра будемо оперуватися.
Приблизно 150 оперативних втручань на місяць і близько 2000 на рік. Саме стільки операцій виконують у відділенні мікрохірургії ока.
Якщо взяти сучасну офтальмологію, то в нас відділення надається повністю вся допомога. Від найсучасніших методів діагностики, обстеження сітківки, рогівки, кута передньої камери, до усіх методів хірургічного лікування. Це як хірургія травм, так і хірургія катаракти, заміна кришталика, і до хірургії сітківки, вітреоретинальної хірургії, найскладнішої частини такої хірургічної офтальмології, яка є на сьогодні. У нас є необхідне обладнання, у нас є необхідні спеціалісти.
А ще є досвід. Лікарі відділення стажуються в провідних клініках Англії, Сполучених Штатів Америки, Канади, Швейцарії, Словенії, Польщі та України, успішно застосовуючи нові знання та технології в щоденній практиці.
Кожен декілька років у нас змінюються підходи і мало просто мати обладнання. Треба ще знати, як його використовувати, як ці знання потім застосовувати.
Ми приймаємо постійну участь в конференціях. Це і всеукраїнські конференції, в яких лікарі відділення приймають участь як слухачі, а так само як і лектори. Результати нашої роботи ми показуємо клінічні випадки, ми показуємо якісь серійні випадки і ділимося тими знаннями або тим досвідом, який ми отримали. Також лікарі відділення постійно приймають участь в міжнародних конференціях.
На базі відділення розгорнута потужна діагностична база. Тут є все необхідне обладнання. Саме воно дозволяє медикам обрати правильну тактику лікування хворих.
Ми маємо обладнання, яке дає змогу побачити зміни до того, як ми їх побачимо оком, чи як їх навіть відмітить людина, вже якісь катастрофічні зміни. На сьогоднішній день такий прилад, до прикладу, як оптичний когерентний томограф, дає змогу отримати зображення якості гістологічного дослідження, але в живого пацієнта, і отримати його одразу. Для обстеження потрібно буквально 5 хвилин, і ми бачимо повністю всю структуру.
Серцем відділення мікрохірургії ока є сучасна операційна.
Це комбайн вітреоретинальний, який, власне, дає змогу нам проводити операції на сітківці, на скловидному тілі, у випадку ускладнень діабету, крововиливи, травми. Це те найсучасніше, що є на сьогоднішній день в офтальмології, і те, що є в нас для того, щоб використовувати. Звичайно, операційний мікроскоп з збільшенням, з візуалізацією, з можливістю візуалізації для асистента. Ми постійно проводимо відеофіксацію як для власного навчання, так і для обміну досвідом, для порівняння в динаміці. Тому що коли ти записав і маєш зараз, потім повторно це зробив і можеш порівняти, відповідно, одне з другим.
Щоб якісно і швидко пацієнти змогли отримати допомогу, у відділенні є 3 операційні столи.
Коли є якісь ургентні випадки чи щось невідкладне, ми не чекаємо один одного, коли один закінчить, потім наступний. У нас є можливість робити в трьох операційних, трьома бригадами, три операції одночасно, тому все, що треба зробити зараз, буде зроблено зараз.
Вікових обмежень щодо оперативних втручань у відділенні немає. Тут надається допомога усім дорослим. До речі, найстаршому пацієнту було 102 роки. Результати лікування, наголошує Сергій Вершинін, тримаються на двох стовпах. Це раннє виявлення і якісна діагностика, а ще важливий самоконтроль.
Природа наділила людину двома очима, тому це інколи може маскувати перші прояви. За рахунок кращого зору на одному оці, проблема на другому оці може бути непомітною. Тому, що ми завжди говоримо, закрийте, будь ласка, одне око, закрийте друге око, порівняйте, як вам видно.
Для цього не потрібно йти до офтальмолога. Ми можемо вибрати будь-яку таку рутинну ознаку. Це можуть бути номера автомобіля, який знаходиться там за 10 метрів від нас, чи вивіска магазину, яку ми бачимо через вікно. І це певна стабільна величина, якою ми можемо керуватись. Тобто сьогодні це зробив, через місяць, через рік, і людина може відстежувати, чи є зміни, чи стає гірше, чи є так само.
Очні захворювання людини завжди проявляються по-різному, тому при появі перших симптомів потрібно негайно звернутися до лікаря-офтальмолога. Потрапити, зокрема у відділення мікрохірургії ока, можна кількома шляхами.
Це може бути самозвернення, коли людина із скеруванням від сімейного лікаря записується на прийом до лікаря в поліклініку, до офтальмолога, і вже там починається первинний процес, тобто збір анамнезу, обстеження, діагностика, визначення того, які додаткові обстеження потрібні, чи вони не потрібні, якщо і так зрозуміло, який діагноз. Потім, після додаткових обстежень, якщо вони були необхідні, встановлення остаточного діагнозу, приймається рішення про тактику лікування, будь то терапевтичне лікування, чи то хірургічне лікування. Це один шлях. Інший шлях – це коли первинне обстеження і встановлення діагнозу пацієнт проходить в себе по місцю проживання або в окуліста в іншому закладі, чи то державному, чи то приватному, немає різниці. І вже з діагнозом, з метою проведення певного лікування пацієнт скеровується до нас в відділення. І третій шлях, напевно, найменш приємний попасти до нас, це, власне, ургентно. Тобто, коли щось стається гостро, і пацієнт, минаючи всі попередні шляхи, одразу або швидка допомога, або самозвернення звертається до нас. Чи це день, чи це ніч, завжди є чергова бригада, яка готова виконати необхідний об'єм.
У відділенні мікрохірургії ока також надається спеціалізована допомога пацієнтам з травмами органу зору. Тепер тут лікують випадки, з якими досі не стикалися.
Було декілька випадків у нас в відділенні, коли військовий, який не бачив світла, а світло – це та ознака, яка говорить нам про певну перспективу. Якщо немає світловідчуття, тобто людина не бачить світла, то позитивний прогноз відсутній. І раніше операція би не виконувалася. Але сьогодні немає права не спробувати, не намагатися і не надіятись використати найменший шанс, який є, або навіть його немає, але якась надія жевріє. І в декількох військових ми отримали зір, причому досить високий зір, 5, 7, 10%. Коли не було навіть світлопроекції, то це прірва між темрявою і зором.
Такі випадки, зізнається Сергій Вершинін, додають натхнення розвиватись і вдосконалюватись. До речі, за 1,5 року на керівній посаді йому вдалося зробити чимало.
За найбільше досягнення я би вважав впровадження вітреоретинальної хірургії Я виконую ці операції. Це операції на сітківці, на скловидному тілі, це операції у випадку ускладнень цукрового діабету, це відшарування сітківки, це, власне, комбінована бойова травма, коли ми маємо повністю комплексно підходити до відновлення ока. І на сьогоднішній вже день я можу сказати, що у нас в відділенні є все необхідне для того, щоб ці операції виконувати.
Серед досягнень також лазерний кабінет. Сьогодні тут виконують найпрогресивніші види операцій.
Що вас сьогодні турбує?
Ой, мене не то, що сьогодні, мене останнім часом такі бігаючі мушки, помутніннячко, таке щось в очах незрозуміле. Тому я до вас звернулася.
Давайте ми вас оглянемо. Поставте, будь ласка, бороду на підставочку.
Ну, я.
Лазерна хірургія є ефективним і безпечним методом лікування. Результат можна помітити одразу.
Це метод, який не має альтернативи. І тому він дає можливість досягати тих результатів, не заходячи в око, не вводячи всередину ніяких засобів, ніяких інструментів, але досягати хорошого клінічного результату.
У відділенні є 6 новітніх лазерів, які лікують різні патології очей.
Вона дозволяє лікувати діабетичну ретинопатію, вторинну катаракту, глаукому, кератоконус. Тобто це є декілька лазерів, які дають можливість досягати дуже хорошої клініки, досягати дуже хороших результатів без інвазивного доступу, тобто без доступу всередину ока.
Відновлення зору після операції лазером, додає Ірина Панько, відбувається швидко, дозволяючи пацієнту повернутись до звичного життя протягом кількох днів.
Зараз біля мене це ЯГ-лазер, неодимовий ЯГ-лазер, який дозволяє лікувати вторинну катаракту. Вторинна катаракта – це плівочка, яка залишається після операції по заміні кришталика, це наша рідна капсулка, яка з часом може фіброзуватися або мутніти. За допомогою цього лазера ми робимо віконечко в цій плівочці, і, відповідно, пацієнт знову починає бачити так, як він бачив зразу після операції. Операція повністю не болюча, відбувається під місцевою анестезією. Використовується контактна лінзочка, яка дає можливість збільшити цю капсулку, щоб чітко бачити, де і як лазером зробити отвір. Ну, відповідно, для пацієнта це 5-10 хвилин просто такої чемної участі посидіти і подивитись на світло. Така сама процедура стосується і лікування глаукоми.
Тож за допомогою новітніх лазерних технологій пацієнт отримує довгострокове покращення зору.
Якщо ми говоримо за вторинну катаракту, ефективність тут на 100%, тому що забирається фіброз, забирається потовщення задньої капсули, ну, власне, ця плівочка, і, відповідно, пацієнт починає бачити ясно. І от він задоволений буквально через 20 хвилин, ну, в нього ще зіничка широка, але через там півгодини, годину-дві він вже бачить так практично, як він бачив після операції там через тиждень, наприклад. Якщо ми говоримо про СЛТ, Результати хороші, але спостереження триваліше. Тобто тут не година, не дві, ми говоримо за 2-3 тижні, місяць часу.
Переваги лазеру і в тому, що він лікує важкі патології очей.
Діабетична ретинопатія – це є важке ускладнення цукрового діабету, яке викликає порушення цілісності судин, тобто викликає їх крихкість, набряк, макулярний набряк, відшарування сітківки, дрібні крововиливи, великі крововиливи, крововиливи в скловидне тіло. Це лазер, який передбачає лазер-коагуляцію сітківки. Коли ми її використовуємо? Лазер-коагуляція сітківки використовується при цукровому діабеті. Це може бути як периферична, так і панретинальна лазер-коагуляція сітківки. Також використовуємо цей лазер при периферичних дегенераціях сітківки, коли є ризики розривів, коли є тракції. Тобто тракція – це коли так ніби як тянеться сітківка. От, і коли такі ризики є, чому лазер використовується? Тому що він попереджує відшарування. У випадку з периферичними дегенераціями він попереджує відшарування. Коли ми говоримо за діабетичну ретинопатію, він закриває зони, які не функціонують, він зменшує набряк. Тому лазерна хірургія, вона є хорошою хірургією в плані профілактики ускладнень цукрового діабету.
Лікарка наголошує, пацієнтам з цукровим діабетом потрібно обов'язково проходити профілактичні огляди. Хоча це необхідно робити також іншим людям, оскільки є недуги, які вражають очі безсимптомно. Зокрема, тихим вбивцею зору називають глаукому.
Ну, у структурі очних захворювань найбільш частими є катаракта і глаукома. Катаракта – захворювання виліковне, воно приводить до сліпоти зворотньої, коли ми можемо пацієнта вилікувати, повернути йому зір. Якщо немає ніяких супутніх захворювань, пацієнт щасливий, задоволений, з відновленим зором йде додому. То глаукома – це є підле і підступне захворювання саме тим, що воно зазвичай починається непомітно, але невпинно прогресує. І зір втрачається незворотньо.
Найнебезпечніше те, що людина при глаукомі може не відчувати жодних симптомів.
Людина дивиться і бачить, вона навіть не усвідомлює, що одне око в неї бачить краще, а друге поступово втрачає зір. Зір може втрачатися не тільки центральний, а і периферичний. Тобто навіть якщо прийти перевірити просто на медогляді зір, прочитати там певну кількість рядочків, і можна не помітити того, що периферичний зір уже якісь має втрати. В першу чергу при глаукомі втрачаються поля зору з носової сторони. Але оскільки друге око бачить, воно перекриває це поле зору, людина не помічає.
Якщо ви помітили якісь зміни в зорі, не баріться, одразу звертайтесь до лікаря-офтальмолога.
Можуть бути якісь такі мікрозатуманення зору, або поява таких райдужних кілець навколо якогось джерела світла. От. Але це теж не є патогномонічними якимись ознаками.
Насправді, виявити, діагностувати глаукому – це не є така легка справа, тому що основна ознака глаукоми – це підвищення внутрішнього тиску. Але є глаукома, яка не супроводжується високим очним тиском, так звана глаукома низького тиску. Але все рівно призводить вона до втрати зору. Бувають випадки офтальмогіпертензії, коли є високий очний тиск, але самого захворювання глаукоми не виникає. Для цього потрібно досить багато обстежень тривалих, щоб відрізнити, диференціювати ці стани.
Також зверніть увагу на фактори ризику, наголошує лікарка.
Є наявність в сімейному анамнезі у родичів глаукоми. В такому випадку потрібно мати підвищену настороженість і особливо з віком, після 40 років, все-таки перевіряти у офтальмолога і зір, і тиск очний, і при потребі якісь додаткові обстеження. Це вже визначає лікар, спеціаліст, до якого звернеться пацієнт. З віком ризик виникнення глаукоми зростає. Чим більший вік пацієнта, тим більший ризик, що можна захворіти на глаукому. Також вважається, що пацієнти, які мають короткозорість, міопію, більш схильні до глаукоми, пацієнти з мігренню, з цукровим діабетом, з нейродегенеративними захворюваннями, а також гіпертоніки.
І хоча глаукома – недуга невиліковна, її все-таки необхідно лікувати впродовж життя.
Якщо залишити без лікування, то це невідворотно, рано чи пізно приведе до сліпоти. Часто люди залишають лікування, тому що вони кажуть, ну от я капала там місяць, два, три, нічого ж не допомогло, краще не стало, та скільки я буду капати, перестають лікуватися. Це дуже небезпечна помилка, тому що потім, коли вони приходять уже з атрофією зорових нервів, уже повернути назад нічого неможливо.
При ранньому виявленні глаукоми, крім медикаментозного лікування, для збереження зору застосовують хірургічні операції.
Це можуть бути різні види лазерного лікування або хірургічні втручання, залежно від того, який вид глаукоми у пацієнта і які перспективи у нього для зору і для внормування внутрішнього тиску.
Тож у відділенні мікрохірургії ока знають, як і вміють дбати про здоров'я ваших очей. І зупинятись на досягнутому тут не збираються. Сергій Вершинін зізнається, передусім мріє про закінчення війни, а ще про розвиток та навчання молодих колег.
І ми все здобудемо, але нам потрібен ґрунт. А ґрунт – це закінчення війни. У нас дуже багато молодих лікарів, у нас дуже багато перспективних лікарів, які прагнуть розвиватися. Я хочу, щоб вони мали таку можливість. Я хочу, щоб те де вони бажають себе реалізувати, вони могли це реалізувати тут, в умовах відділення, і їхні знання і вміння були на користь нашим пацієнтам.
Щодо конкуренції, то керівник відділення запевняє, вона у їхньому колективі є лише стимулом до розвитку.
І конкуренція, вона є не тільки там в межах відділення, чи в межах Франківська, чи в межах України, вона є взагалі постійно і вона є всюди. Але я не вважаю її негативом, я вважаю її позитивом. Тому що якщо ти зупинився, тебе наздогнали, обігнали або просто обігнали, залежно від того, на якому рівні ти був. Але якщо ти не зупиняєшся, то прекрасно бачити когось поруч з собою, а не просто бути одному і все. Тому ні, я тільки за те.
Завдяки сучасним методам діагностики та лікування, передовому досвіду медиків, пацієнти відділення мікрохірургії ока обласної клінічної лікарні можуть сприймати навколишній світ та почуватися впевнено.